Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 595-й день великого вторгнення Росії до України і далі говоримо про головні новини ранку. Речник МЗС Ніколаєнко підтвердив загибель ще одного українця в Ізраїлі. Наразі загальна відома кількість загиблих серед громадян України вже троє людей, 9 українців отримали поранення, ще 6 вважаються зниклими безвісті, додав він. І далі новини з грози на Харківщини. СБУ встановила особи двох чоловіків, які навели російські ракети. Вони брати. І, як стверджують в СБУ, йдеться про місцевих жителів 30-річного Володимира Мамона та його 23-річного брата Дмитра, які під час окупації перейшли на бік військ РФ, а після деокупації втекли до Росії і продовжили на них працювати вже там. Від початку жовтня вони почали збирати інформацію про перепоховання загиблого військового у селі. У службі вказують, що вони точно розуміли, що внаслідок атаки загинуть мирні мешканці, зокрема і ті, хто надав їм інформацію. І Інститут вивчення війни не спостерігає просувань біля Авдіївки, але бої тривають. Генштаб ЗСУ вранці підтвердив, що до трьох російських батальйонів активізувалися на цьому напрямку, але українські військові відбили всі атаки. Під час потужних російських обстрілів Авдіївки 10 жовтня, тобто вчора, постраждалих немає серед цивільного населення. І жителі міста не виходили на вулицю, заявив в етері Радіо Свобода голова міської військової адміністрації Барабаш. Він сподівається, що після цих обстрілів місцеві активніше виїжджатимуть. За минулий тиждень поїхало 11 людей, що є рекордним за останні кілька місяців. А далі слухаємо зведення військового телебачення про втрати окупантів у війні проти України.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 820 російських загарбників. Зменшилася й кількість російської техніки. Наші воїни знищили 18 артилерійських систем росіян, 34 танки, 91 бойову броньовану машину, один засіб протиповітряної оборони, одну РСЗВ, 19 БПЛА, 20 одиниць автомобільної техніки. Також українські захисники збили один російський винищувач Су-25. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 11 жовтня, такі.
Українські воїни ліквідували більше як 283 тисячі 900 окупантів. Російська армія втратила 4863 танки та 9220 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 6731 артилерійську систему загарбників. На 809 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 545 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 316 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 9145 одиниць. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 5226 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1530 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 969 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
У Житомирі за матеріалами СБУ судитимуть головного редактора проросійського видання захопленої частини Луганщини. Колаборант позиціонує себе як журналіст та працює на окупаційний медіахолдинг. За даними слідчих СБУ, журналіст Тавіщини, у минулому головний редактор районної газети, добровільно погодився на пропозицію окупантів та у серпні минулого року очолив незаконно створений пропагандистський «Сватський вєснік». Деталі справи розповідає нам речниця Служби безпеки України в Житомирській області Ірина Мартинюк.
Служба безпеки зібрала беззаперечні докази добровільної співпраці з ворогом колаборанта, який позиціонує себе як журналіст та працює на окупаційний медіахолдинг. За даними слідчих СБУ, журналіст Сватівщини, у минулому головний редактор районної газети, добровільно погодився на пропозицію окупантів та у серпні минулого року очолив незаконно створений пропагандистський «Сватовський вєснік». Це видання повністю підпорядковане холдингу пропагандистських ЗМІ «Лугань-Медіа», яке з 2020 року контролює більшість мас-медіа окупованої Луганщини. Його основна мета – популяризація цінностей держави-агресора, поширення кремлівських наративів, фейків і дезінформації, спрямованих на дискредитацію України та її збройних сил. У межах спеціального досудового слідства встановлено, що під редагуванням фігуранта на шпальтах газети друкуються величальні описи про турботу місцевої влади про жителів захоплених ворогом територій, а також публікуються агітаційні тексти у підтримку Росії та окупаційної влади. Крім того, задокументовано активну участь пропагандиста у медіакампанії за воз'єднання з Росією, під час якої він закликав громадськість взяти участь у незаконному референдумі та проголосувати за приєднання території тимчасової Луганщини до складу РФ.
Слідчі СБУ заочно повідомили пособнику держави-терористки про підозру у організації та проведенні заходів політичного характеру, здійсненні інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором та окупаційною адміністрацією, спрямованої на їх підтримку та уникнення ними відповідальності за збройну агресію проти України. Наразі досудове слідство колабораційної діяльності фігуранта завершено, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.
Закон забороняє проводити вибори під час дії воєнного стану. Таку відповідь отримали від Верховної Ради Романівська громада, яка зверталася з проханням про призначення дострокових виборів. Клопотання громади було пов'язане з тим, що попередній романівський селищний голова Володимир Савченко загинув на фронті у серпні 2023 року. Відповідь від Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування на своє клопотання Романівська селищна рада оприлюднила 9 жовтня на своєму сайті. І 31 серпня у Романові попрощалися зі своїм селищним головою Володимиром Савченко, який захищав Україну у складі ЗСУ. Володимир загинув 28 серпня на Донеччині внаслідок обстрілу позиції українських військових армії Російської Федерації. В місті Малин на Житомирщині припиняють роботу 4 газові котельні. Власників квартир просять переобладнати своє житло під індивідуальне опалення. Про це сказав заступник Малинського міського голови Віктор Гвоздецький у відеозверненні на сторінці у мережі Facebook Малинської міської ради. За його словами, рішення про призупинення роботи 4 газових котелень, які обслуговують будинки по вулицях Машинобудівників, Барміна, Івана Мазепи та Лисенка, було прийнято на двох останніх сесіях. Серед причин такого рішення Віктор Гвоздецький називає зменшення кількості абонентів централізованого опалення, через що відбулося розбалансування системи теплопостачання. Далі пряма мова заступника.
Ще в 2021 році, як тільки закінчився перший опалювальний сезон, як тільки закінчився черговий опалювальний сезон, були залучені київські експерти, які надали висновок про те, що система централізованого теплопостачання критично розбалансована і за малої кількості споживачів в розрізі багатоквартирних будинків. Висновок був один, і їхнє заключення, що ми маємо відійти від централізованого опалення, тому що воно буде збиткове.
Собівартість надання послуг тепла значно вища від тарифів на тепло. Хочу зазначити, що тарифи на тепло не піднімалися з 2021 року. Відповідно, борг за споживання газу складає більше 10 мільйонів. На відшкодування різниці в тарифах з державного бюджету не компенсовано більше 9 мільйонів. А взагалі загальний борг по газу складає 20 мільйонів гривень. З міського бюджету за останні 2 роки було виділено більше 14 мільйонів гривень, саме в ці опалювальні сезони попередні, але ці кошти не стабілізували заборгованість із-за високої собівартості послуг. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, із 1 вересня цього року всі теплопостачальні компанії, які мають борг перед «Нафтогазом», вони зобов'язані всі кошти за тепло направляти на казначейські рахунки, із яких 65% направляти на рахунки «Нафтогазу». І тільки 35% залишається для підприємства для оплати за спожиту електроенергію, за проведення ремонту мереж, для оплати праці працівників. Що зрозуміло, що цього недостатньо. І продовжуючи опалювальний сезон, знову ж підприємство буде входити в значні, значні борги. Наряду з тим, заборгованість споживачів, приватних споживачів за тепло є одною із найбільших в області і складає більше 3,5 мільйона. Про це неодноразово наголошувалося на відповідних нарадах. Починаючи із червня місяця, всі абоненти централізованого опалення були повідомлені про те, що робота котелень буде призупинена і їм необхідно перейти на індивідуальне опалення свого житла. В той же час проводилися зустрічі із жителями багатоповерхових будинках в розрізі мікрорайонів. Надавалися роз'яснення, як це все зробити своєчасно. Працює міська програма підтримки або фінансової допомоги малозабезпечених пільговиків для облаштування індивідуального опалення в своїх квартирах в розмірі до 20 тисяч. І, до речі, на останній сесії було виділено 200 тисяч гривень для проведення таких виплат. Абонентська служба ТОВ «Малин Енергоінвест» постійно інформує абонентів про своєчасний перехід на індивідуальне опалення свого житла. Враховуючи все це, я також звертаюся до жителів багатоповерхівок Прийміть виважене рішення і переобладнайте своєчасно свої квартири під індивідуальне житло.
А у Бердичівській громаді мешканці багатоповерхівок заборгували 46 мільйонів гривень за послуги теплопостачання. Порівняно із попереднім опалювальним сезоном сума заборгованості зменшилася на 17 мільйонів гривень. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Бердичів Теплоенерго» Сергій Приймак. За його словами, заборгованість, яка перевищує 20 тисяч гривень, стягуватиметься у судовому порядку, тому споживачі почали активніше сплачувати за тепло. І далі цитата. На кінець минулого опалювального сезону у нас була заборгованість 63 мільйони гривень. Робота з виконавчої служби та інформування населення спричинили зменшення цієї заборгованості до 46 мільйонів гривень, говорить Сергій Приймак. Тим часом жилі будинки у Житомирі на 90% готові до початку опалювального сезону. Також готові до роботи 52 котельні обласного центру. Однак станом на жовтень 2023 року в місті є 1522 квартири, які не сплачують за послуги теплопостачання вже понад 3 сезони поспіль. Від початку повномасштабного вторгнення борг Житомиртеплокомуненерго зріс на 130 мільйонів гривень. У місті Житомирі у 2023 році один із найвищих показників збору коштів. Але за попередній період, за дві попередні зими, які ми вже були у війні, наші мешканці достатньо заборгували. Загальний борг населення нашому підприємству становить 225 мільйонів гривень, із яких тільки 32 мільйони – це борг цього сезону, розповів начальник Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин. А ми, у свою чергу, вирішили поспілкуватися із житомирянами і розпитати у них, як вони готуються до холоду. Іван Касимак продовжить.
Зовсім скоро зима. Люди купують теплий одяг, взуття, утеплюють будинки, готують дрова, вугілля або ж запаси палива. Та чи готові житомиряни до можливих блекаутів? Ми вирішили з'ясувати. Чи готуєтесь ви до зими та до можливих блекаутів?
Так.
Яким чином?
Збираємося переїхати в Житомир.
В Житомир?
Ні, з Житомира.
А як ви пережили минулу зиму?
Нормально. У нас, слава Богу, тільки одні сутки повністю не було електрики, а так нормально. Але купили конвектора такого, що можна через машину заряджати хату.
Тобто у всякому,
Але ним не користувалися, не встигли.
разі тепло буде, так?
Да, так.
Ну, поки батьки включили енергорежим, то поки економимо енергоносії. А так, собственно говоря, настрій позитивний, то будемо якось це рішати. Тому що я знаю, що ворог хоче опять зробити це знову, то зробимо, то ми переживемо ці, нас це таке закаляє.
Що ви будете робити, якщо тепла не буде?
Ну, у мене знайома є, де дровами отоплюється, то можна і так вдома все на газу і на електриці, і другий котел на електриці. Там батьки там вони особо не хочуть до цього опускатись. Ну, якщо треба, то буде і дровима.
Ми до всього вже готові.
Що ви будете робити, якщо не буде тепла?
Як не буде тепла, будемо одягатися тепліше. Ну, будемо рухатися, щоб зігрітися. Ну, ми їх переможемо все рівно.
Якщо не буде тепла, ну, ми поїдемо до мами в село, хоча взагалі у нас автономне отоплення і ніби цю зиму ми якось пережили, значить, сподіваємось на краще і переживемо і наступну.
Даже не представляю. Еще не решили. Деточки мои, бабушку, думаю, не бросят они там где-то замерзать.
До зими кілька кожухів маю, носки шерстяні для лиж. Ось. Ходжу на поляну, гуляю аж до снігу на лижах. І все.
Тобто, якщо не буде тепла, вам не буде холодно, так?
Не буде. Мої кості, енергія моя гріє.
Взагалі не готуємося. Ми надіємося, що все буде добре, але в нас є в селі батьки, які купили генератор, є у них пічка, тому не пропадемо, все буде добре.
Ну, готуємося, трошки заклеїмо вікна, щоб не так холодно було. Але у мене централізоване опалення, ну я не боюся, бо я люблю трошки холоду.
Надіємося, що буде. Будемо, ну, я не знаю, якось будемо.
Оце питання <laughs> я не знаю. Надіюсь, це недовго. Ну, у всякому случаю, одяг є теплий, павербанк є, а от я в квартирі живу, немає цього, як генератора немає, не знаю.
Ні.
Ніяк не готуєтесь?
Ні, готую.
А якщо не буде тепла, що ви будете робити?
Ну, а що я буду робити? Буду всі ж чекати.
У понеділок ввечері у мікрорайоні Крошня, що у Житомирі, чоловік з сокирою та ножем напав на свого знайомого. Травмованого доставили до лікарні та прооперували. Про це повідомила прес-служба поліції сьогодні. І ввечері 9 жовтня поблизу одного з житлових комплексів у мікрорайоні Крошня один чоловік напав на іншого та намагався його позбавити життя. У результаті травмований потрапив до реанімаційного відділення лікарні. Нападника поліцейські затримали, йдеться в повідомленні. Правоохоронці вилучили з місця події докази та опитали свідків. Попередньо 33-річний житель обласного центру через особисті неприязні стосунки вирішив помститися знайомому. Для цього він відслідкував місце знаходження 42-річного жителя Оліївки і в одному з спальних районів міста зненацька напав на опонента, де й зав'язалася бійка. Під час неї молодший завдав старшому супернику кілька ударів ножем та інструментом, схожим на сокиру, який приніс із собою.
Очевидці події завадили подальшій розправі і повідомили до поліції та швидкої. Травмованого доставили до лікарні, чоловіка прооперували, нині він перебуває у реанімаційному відділенні. Причетного до події поліцейські затримали, йому також було надано необхідну медичну допомогу і слідчі призначили низку експертиз, у тому числі щодо ступеня завданих тілесних ушкоджень обом учасникам подій. 10 жовтня слідчі оголосили чоловікові про підозру у вчиненні злочину. У Житомирі групі людей, які організували міжрегіональну схему збуту фальсифікованого алкоголю, повідомили про підозру. Нині вони перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Про це повідомила Житомирська обласна прокуратура. За її словами, слідство встановило, що незаконним збутом алкоголю займалося 8 людей із Житомирської, Київської та Харківської областей. Організував схему житомирянин. У Харкові базувався оптовий склад, з якого продукцію розвозили по різних областях для роздрібної торгівлі. Ця схема приносила мільйонні прибутки і про масштаби виробництва свідчать результати обшуків, проведених у складських приміщеннях, торгівельних точках, автомобілях та за місцем проживання фігурантів. Правоохоронці вилучили більше 15 тонн фальсифікованого алкоголю орієнтовною вартістю майже 1,5 мільйонів гривень. Близько 800 тисяч гривень готівки, декілька транспортних засобів, вантажних та легкових автомобілів також було вилучено, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Збутом фальсифікованого алкоголю підозрювані займалися протягом 22-23 років і учасникам групи повідомили про підозру у незаконному збуті фальсифікованого алкоголю. Крім цього, організатору інкримінують легалізацію майна, здобутого злочинним шляхом. Це перша частина статті 209 Кримінального кодексу України. У Житомирі навчають підприємців-початківців вести бізнес. Організатор навчання переконаний, що малий бізнес – це основа економіки, а тому його потрібно не просто підтримувати, а допомагати всіляко розвиватися. Іван Касивак розповість більше.
Спроможний бізнес, спроможна громада. В Житомирі стартує проєкт для підтримки малого та середнього бізнесу, організатором якого є громадська організація «Вдоскональ себе». Керівник Сергій Трохимишин пояснює, що найменш спроможними зараз є малі підприємці, тому важливо підтримати саме їх. Про те, що будуть вивчати на тренінгу та з якими проблемами найчастіше стикається малий бізнес, далі.
Ми працюємо від запиту підприємців. Тобто перед тим, як організовувати якийсь проект, ми спочатку робимо зріз важливих питань для бізнесу, а тоді вже від цього відштовхуємося і продукуємо наш контент безпосередньо. Зокрема, зараз яскравою є проблема – це встановлення реєстраторів розрахункових операцій. Як ми знаємо, з 1 жовтня вже податкова нараховує штрафи за неправильне використання РРО. Відповідно, цими вихідними ми робимо навчання саме по роботі з реєстратором розрахункових операцій. Будемо розказувати, які вони є, які їх види, що краще обрати, РРО чи ПРРО, програмний реєстратор розрахункових операцій і тому подібні речі. Це зараз дуже важливо і актуально для підприємців, і тому ми будемо працювати саме в такому напрямку.
Навчання підприємців складається з трьох модулів та бізнес-туризму, поділився Сергій Трохимишин.
Це проектний менеджмент, це робота з персоналом, робота з реєстратором розрахункових операцій і робота в системі Прозоро. Це безпосередньо наша навчальна компонента. Окрім цього, плануються консультаційні заходи, а також ми називаємо його бізнес-туризм, це поїздки на великі підприємства нашої області з метою обміну досвідом.
Станом на сьогодні анкету заповнили 40 підприємців, серед них і Марія Ракова, яка, не вагаючись, зареєструвалась на навчання.
Для кожного підприємця, хто хоче робити все вірно, працювати на благо нашої країни, потрібно відвідувати такі проекти, навчатися, розвиватися, щоб знати, як правильно працювати, використовувати касові апарати, не робити помилок і приносити благо нашій країні. Я хотіла б познайомитися з такими ж підприємцями, як я, може поділитися якимось досвідом, дізнатися, які методи вони будуть використовувати, які в них є проблеми, можливо, обмінятися контактами, щоб в майбутньому допомагати один одному.
На сторінках в соцмережах ГО «Вдоскональ себе» можна знайти посилання на реєстрацію і безкоштовно підвищити компетентність в сфері бізнесу, наголошує Сергій Трохимишин.
Вчора ще одна релігійна громада Житомирщини перейшла до Православної церкви України. Про це повідомив на сторінці в мережі Facebook керуючий Житомирсько-Овруцькою єпархією ПЦУ єпископ Паїсій. Зокрема, до ПЦУ приєдналася релігійна громада святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова у селі Скаківка Бердичівського району. Далі цитата. Після загальних зборів, які відбулися 21 вересня, релігійна громада ухвалила рішення про вихід із підпорядкування Московського патріархату та послідували томоси про автокефалію та увійшли до помісної православної церкви без попереднього настоятеля, який залишився вірним Московському патріархату. Вітаючи таке рішення, парафіяни видали відповідний указ та посвідчення про їхнє прийняття до складу Житомирсько-Овруцької єпархії Православної церкви України. Йдеться у дописі єпископа Паїсія.
В кінці ж випуску маємо нагадування від обласної військової адміністрації. Звертаємо увагу, що за фото та відеозйомку військових об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури в Україні встановлено кримінальну відповідальність. Заборонено, зокрема, фіксувати на відео дороги загального користування, об'єкти загального призначення, об'єкти інфраструктури, блокпости, укріплення, розташування, зосередження чи переміщення військових частин чи підрозділів Сил оборони. І це всі новини на сьогодні. Дякуємо захисникам за їх титанічну працю. А ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У четвер, 12 жовтня, у Житомирі дещо потеплішає. Максимальна температура в день плюс 21, вночі плюс 9, вологість повітря 53%, вітер північно-східний 2,6 метрів за секунду.